Привіт, друзі! Ви на каналі Арсен. Сьогодні я граю в Roblox, режим називається "Кольорові друзі два". Я буду проходити не першу частину, а другу. О, друзі, дивіться, скільки у мене вже дві тисячі, а скільки коробок. І от, да. Ми сьогодні будемо проходити. І, друзі, я зараз поміняю сервер, да, мій новорічний скінчик, який я придумав. Да, оцініть. Ну, вже ж новий рік, тільки я заставку каналу не буду міняти, то подумають, що поляк, бо що в мене ім'я на англійське. Я не буду писати ЮА, типу, щось там, що я буду, що це переклад. А ми приступаємо. О, друзі, а давайте присоединимося. Я помітив, що в них є приватний сервер. Ну тут нікого не буде. І давайте ми йдемо. Щоб вона не зайшла. Класно, я не знав, що можна навіть так заходити, якщо вона в тебе є в друзях. Так це вам так поміняли. Я просто проходив останній раз. Ми відправляємося, ми будемо одні, представляєте? А... Сама клавіатура. Ну, я буду без клавіатури проходити. Тому що так мені легше. Ну, я на клавіатурі до- ну, дожив до огнетушителів. Тільки я один мінус. Що я, коротше, за карту я спригнув на стіну в петухи раз. То я перший впав. Ну, на стіну спригнув. І коли раз, біжив. І так сталося. Я знаю, в своєму замку я вже чую. Друзі, ну я спочатку ще прискорити так. Просто йшло сорок сім хвилин. А де синій? Де синій? Зелений прийде. Коробку одіну, бо то що хто знає? А, зелений. О, синій чули? А в коробку. Ну, я чув, що він ззаді. Ну, давайте на всякий случай. На всякий случай, друзі, да. Зелений, тільки не я.
Та, від друзів, від зеленого треба ховатись. Ну, що, щоб він на вас наступав, нельзя такого робити. Та стоїш! Махаєш своїми руками. Ну, піди, ну, будь ласка, друзі. А, ну, ладно, я поставлю на паузу, я дала. Коли піде. А пройшло пар, ну, три секунди. Так. А от зелений стоїть, стоїть, а що?
Two thousand years later.
Ну, блин, <laughs> я, у нас щось з управлінням сталося. Ви зі мною скажіть. Та, будь ласка, піди у... Це якщо сильно. Топ. Друзі. Десять лампочок. Це в коробку, бо то що синій часто ходить сюди. А якщо його не буде, біжимо. Та зелений! Я ж казав, а ще в коробку. Синій за нами біжав, а зелений перекрив дорогу. А капець був. Без синій не побачив. А, зелений, ну будь ласка, ну піди. А, що мені робити? Ну, ще треба в замок піти. Ну, друзі, друзі, ну, я вирішив прискорити теж, бо то, що зелений довго не йшов. Коли прийду, то з вами побачуся. Чуєте отакий звук? Чуєте? Що? Ладно. Це не туди зайшов. Просто там в різних частинах е, були різні звуки. А це мій шанс. Та блін, та синій. Ёшкин кот. Сказав кошкин. Де інша лампочка?
Тут, друзі, безпечнішим ходом. Всі місця. Так, я синій. Друзі, так, ми прийшли. У. Можна лукаси не збирати. Ой. О, давай на петушку катнемось. Як жовтий мене побачив. А! А, ладно. Жовтий, мені якраз туди треба, підвезеш? О, синій йде на спав, не буду знати. Він пішов лазерта. Фух. Тут і... Та блін, а чому не нажимається? Да, друзі, просто у мене тут поліцейська форма. Мені кажуть, ми петушком ми дружимо тільки. Краще бути в коробці, бо того, що синій, бути і тут. Я на паузу поставлю, коли прийду, то вам повідомлю. Кстати, друзі, гараж не відкривався, і от він, бачите, закритий. А якби ми додивилися, то він трохи був відкритий. А якщо ми побачили, як він відкривався, то він трохи був теж відкритий. Йо, синій мене налякав, як ці так. Ну він так сильно мене синій налякав, блін. Я стихнувся, друзі, за сніг. Друзі, ви просто не представляєте, як він мене сильно налякав синій. Ви б знали. Тобто ніколи не міняйте коробку під, перед монстрами. Тільки що нечайно поміняв, коли ставив на паузу. І отак, от, і оця в мене стала коробка, і чуть. Вона знімається, то я, я це знаю. Бо того, що в мене з першої частині я попався, із-за того, що поміняв коробку. Ну, ти доїдемо вже? А, хоча б де хто. Ну, поняв, що.
О, де? Ви, ви бачили, друзі, я наполовину проіграв, но я торкнувся батута. Ух. Це де? Ви бачили синій, не порушай правила гри. Тобі розробник таке зробить. Я ну то порушай правила гри, а? Що ви бачите його? Ну, зняти коробку. Да, друзі, сюди треба йти. Синій. Треба не тут. Друзі, ви бачили, мене чуть він не зловив. Ух. Ти думаєш, можна ще заносити? О, ще, друзі. Носити. Заносити. Туди ті так. Десять. Писані. Ладно, друзі. Кладемо, а. Блін, треба ці штуки мої. Омо! Торкнувся птеродактиль. Птеродактиль силя. Коли поняв, не розумів, як на батут стрибати, але потім поняв і навчився. Ну, Матвій казав, що треба на батут, як я.
А, петушок не підвезе. Ти петушок. І да, друзі, ми прийшли до Лукасів. Ура! Друзі, перші одинакові, я не знаю як так. Друзі, петушок. Ну, я дала дорогу. Так, під мостом є. Та синій не спавн. Що ти покотився от туди, вони там тусуються часто. Всі тусуються там біля мельниці. Ах, друзі, ви не представляєте, як я замучився. Но, друзі, коротше, я спригнув на батут. Що ще хочу сказати? Ну ладно, нема нічого, каз... нічого казати. Піди собі. Ну, зелений, Лукас просто піди від мене. Дякую. Да, друзі, я поставлю поки що на паузу. Ну да, і чому? Ну вони от повторюються, друзі. Літовий. Кло. Ну, прямо повинно малю. Опять, друзі, іде зелений і тут за ним. Ну, вже майже всі. Ой, боже, друзі. То, друзі, зараз слідкувати за синім. Все йде. Я бачу, ти прям під мій стиль. Новорічний.
Та ні. А, та, друзі, чому я на паузу не можу поставити? Піду там полети. Ми йдемо за Лукасом. Друзі, ну да, ми могли не збирати, концовка. М. Я ні разу цю сцену не бачив. А, блін, у мене секретна рука, бо то, що я Лукаса ніс. Що мені тепер робити? Я тримаю бачити сердечко, хочу йому показати. Да, це выход. Горки починаються з туди сюди. Можна якось не йти на горки, має бути якийсь выход. А ти як сюди проник? Як ти тут сеть тоді розламати? Друзі, цейську кепку поміняти на новорічну шапку. <gasps> Кона, ось ці фейерверки ще досі? А, разработчики, а, як ви так зробили? То, ну, думаю, то може. Ну, ветеран. Тут. Куана ходить. Опа. Та що з баг з цим? О, друзі! Чуть не попався.
Боже, як в мене криво надівається коробка. Довезеш мене до спавна. Дякую. Ко... Петушок. Тягаю. Рада. А ні. Що за анімація із, із цих лукасів? Добре. Плану йде. Я снимаю відео. Привет, петушок. Не бачив? Нікого звичайно, це петушок летить мене. Тащить. Дякую, жовтий.
Да, друзі, я вирішив вам перемотати і ще, ну, як там сказати, Коана клацала ще зубами. Ну, я за те, що вирізав. І ще я впав від петушка. Ну, на батут. До синього трону, ну, це останній. Ах. Ну, будь ласка, піде. Це ж- Ну, будь ласка, я знімаю відео, зелений піде. Мені треба пройти, це дуже важно. Дякую, зелений. Дякую, зелений. Друзі, синій йде. До останнє, я не буду провіряти туалет. Так. Де він? Де він? Ем, тоді як він там опинився? Друзі, ми майже прийшли. Давайте вже. Куди ми йдемо? Все. Велика голова. Покотилося їсточки. Давайте, друзі, скіпнемо. Біжимо! У! У-у-у-у! Приятик. Кстати, якщо ми будемо відставати, то він буде чекати, поняла? Про цю фішку знала? От, і що перевірити. Так. Цікаво. Запізнишся оцей таймер. А. Ну, починається, поки хтось не сяде. Ну, і типу.
А, а якщо ти не встиг за другом сісти, ну, за другом сісти, а ти отам стояв, я ну тоді, я не знаю. Ну тоді, напевно, якщо ти, ти не зможеш поїхати, або або що буде? Або просто респавниться вагонет. Ну да, друзі, я, я трохи прискорив. Ну, прискорив, бо то, що YouTube авторське право пропише. О, кстати, хто бачив, там ноги торчали, ну, як улыбка. У мене з вагонетки. І от да. Ну так, друзі, я вирішив, як тут, а, тобто, <clears throat> тут. Грати звук, бо що думав, що YouTube теж авторське право пропише за музику. Ви самі розумієте? І отак я пройшов кольорові друзі. А-а-а. Вже третій раз. Ну, другу частину. А першу ноль, ну якщо не в- якщо враховувати баг, та прух і ходив. Я от бачите, як я побіг. А Коана куди ділася? Немає її. Кстати, роботи. Аніматроніки, кольорові друзі. Уіу, Rainbow Friends. Без проблем. Що з Блу? Що з Блу? Ну, м, що? Не знаю, що з Блу, Матвій це мені підказав. Ну, він в своєму замку спить, добренько спить, ночує. І мені, да, друзі, я на цьому можу закінчувати, і вже треба закінчувати. І ну, необхідно закінчувати. Всім пока, друзі, на каналі Арсен. Ой. <laughs> Дякую всім за перегляд.